Привіт! І ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зробимо справжнього хижака з паперу – акулу. Нам знадобиться квадратний аркуш паперу і приблизно десять хвилин часу. Готові до морських пригод? Починаємо! Я використовую блакитний квадрат, а ви можете взяти будь-який колір – сірий, синій, червоний, навіть рожевий, якщо це акула з мультика. Мій аркуш трохи погризаний збоку, можливо, попередньою акулою. Ваш може бути рівненький, це не має значення. Складаємо аркуш по одній діагоналі, гарно прогладжуємо і розгортаємо. Те саме робимо з іншою діагоналлю, але тепер не розгортаємо. Тепер зробимо легку складку для орієнтиру. Беремо один з верхніх кутів і легенько загинаємо його, щоб його край дійшов до центральної лінії. Лише трохи притискаємо, щоб з'явилася точка. Розгортаємо. Беремо верхній край трикутника і згинаємо його вниз так, щоб центр згину точно співпав з нашою точкою. Розгортаємо аркуш повністю. Згинаємо нижній лівий край до горизонтального згину. Прогладжуємо лише до середини фігури, не далі. Те саме робимо з правого боку. Має вийти форма, де два згини сходяться в центрі. Згинаємо фігуру одночасно по цих двох згинах. У нас утворюється хвостик, який стирчить вгору. Добре пригладжуємо його з обох боків. Перевертаємо фігуру і повторюємо те саме. Беремо один із залишених кінців і складаємо його вгору так, щоб куточки співпали. На останньому куточку нам доведеться зробити дещо складніше. Готуємо згин так, щоб куточок попав в точку, де розташований вже зроблений згин. Прогладжуємо лише до середини фігури. Розгортаємо і повторюємо, склавши куточок в точку навпроти, щоб знову отримати два згини, що сходяться посередині, як ми робили раніше. Складаємо фігуру по цих згинах. Отримаємо новий хвостик, який стирчить вгору. Це буде спинний плавник. Перегортаємо фігуру так, щоб останній хвостик був ближче до нас, а бокові склалися у нашому напрямку.
Піднімаємо нижню сторону догори приблизно так, як на відео. Я орієнтуюся по середній горизонтальній лінії і намагаюся вирівняти по ній ту точку, де у нас верхній шар прикриває один з вертикальних згинів. Найважливіше зберігати симетрію. Кінчик має збігтися з вертикальною центральною лінією. Також зверніть увагу, що бічні плавці трошки виступають знизу. Тепер складаємо фігуру навпіл, отак, як на відео. Бачимо горизонтальний згин, по ньому складаємо бічну поверхню догори. Те саме повторюємо з іншого боку. Сформуємо з цього куточка бічний плавець. Для цього згинаємо його приблизно на третину. Те саме робимо з іншого боку, орієнтуючись на перший куточок, вони мають точно співпасти. Перекладаємо обидва трикутники назад. Контролюємо, щоб плавці були симетричними. На жаль, мої трошки не попали, і я не знаю чому. Без паніки, це можна легко виправити, трошки змістивши згин. От, тепер інша справа. По горизонтальній лінії згинаємо верхню частину всередину. Спочатку зробимо згин назовні, перевіряємо, чи все рівно. Потім складаємо його всередину фігури. Повторюємо з іншого боку. Останнім кроком для формування мордочки ми розгортаємо фігуру з-під низу та згинаємо обидва куточки до центру, трохи не доходячи, щоб між ними залишився зазор. Складаємо фігуру назад. Тепер робимо хвіст. Згинаємо верхній кут по лінії згину, де закінчується верхній шар. Розгортаємо знизу і вивертаємо цей кутик всередину. Має вийти як у мене, тепер куточок стирчить з нижньої сторони. Повторюємо те саме і з ним. Останній кутик, який стирчить, також вивертаємо всередину, формуємо гострий хвіст.
Знаходимо точку, де сходяться внутрішні шари. Від неї робимо згин вперед, до точки трохи позаду бічних плавців. Згинаємо лише злегка, це тимчасовий згин. Розкриваємо найближчий до нового згину шар з верхньої сторони та розгортаємо по цьому згину. Згинаємо розкритий шар догори таким чином, як у мене. Зверніть увагу, що на боці акули при цьому з'являється ще один згин. Він теж тимчасовий, тому не сильно притискаємо фігуру. Нижній трикутник загортаємо на інший бік і гарно притискаємо. Потім складаємо його донизу і теж гарно притискаємо. Беремо той шар, що ми тимчасово підняли, і закриваємо його назад донизу. Можемо підрівняти все і гарно попритискати згини. Готово! Тепер можете домалювати очі фломастером або приклеїти наклейки, як це роблю я. Ось така сувора і симпатична акула вийшла у нас із паперу. Акула може плавати по столу або стати частиною цілої колекції морських фігурок. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку та підписуйтеся. Пишіть у коментарях, чи хотіли б зробити ще якихось морських істот – краба чи може дельфіна. До зустрічі в наступних відео!